У нас домашній кінозал.
Кінотеатр.
Мірний воїн зараз вкинемо. Це подивимося, Івасику.
І булька.
Ми часто на вихідних е, включаємо це на реальних подіях якісь такі фільми. Такі.
Поучительні.
М, да, да, по, повчальні такі, такі, типу, типу, про силу там. Берем сімки і всією оцею тусовкою.
І осею.
Мусорим.
<laughs> Да, оце так проводимо.
А оця.
А, ну да. Привіт, новий день, неділя. Що ми робимо по неділях? Звичайно, що їдемо кудись в магазин, навіть якщо нам туди не хочеться. Треба їхати по ковбаски, по сирочки, по, по все за, на завтрашню школу. Во. Завтра вже Івасик іде. Добре, що я його, то, що в мене таке є, що як у нього починається якийсь, ну, насморк, то я його то як залишаю вдома на декілька днів, то тоді немає нічого такого глобального. А як не залишаю, то приходиться тоді залишати. Коротше, їдемо зараз, потім е- підемо сьогодні таки на той ставочок, подивимось. Щоб думати, що там треба, що вже замовляти, туди якісь доски, щось там таке. Що, що?
А що то в тебе в ручці?
<laughs> Так, нічого такого не купляла, накупляла булки ось на різні ці батони, хліб на завтра, оці горішки ось його.
О, це для папи?
Бами-бахи.
Ага.
<laughs> Бахи Ванькові.
Є.
Далі. Сирків ось цього плавлених. Ну, він дуже їх любить, всякі.
М.
Я різні оцього. Смачненько. О, отакі різні завжди купляю. Він їх любить найбільше. І, і ковбаска. А така ковбаска, не знаю, не пробувала, просто не хотілося їхати нікуди далеко в город, то я чисто там і взяла. Все, я, до речі, оце ці теж люблю.
Вдольки. Дольче кабана.
Вони прикольні. Да, м'яса не було. Думала взяти якогось биточка, але ще нічого не привезли. Що, бах? Так, підемо, сходимо до ставочка. Що, замерший басейн, да? Ого!
І ставок.
Боже, нічого собі.
І ставок отакий камінець хотіли, ну, отакий камінець хотіли ви запустити і не розбили.
А. Блін, а чого ж ми сюди не, не в це каністри не повкидали ніякі? Ой, його треба. А ми забули сюди каністри повкидати.
А тут замерзло.
Та нічого не буде, головне не розбивати його.
Ми зазвичай каністри просто сюди кидаємо.
Ні, нічого йому не буде.
Та фіг його зна. Давай.
Вітер, вітер піднявся.
Ох, ми і стріляємо. Так. Ідемо зараз. Сходимо. Ой, господи, вітер такий капець. Сходимо на той ставочок, подивимося. Або дуже цікавенько, звісно. Ванько вже, звісно, хоче <laughs> і рибу ловить. Е, пройтися хочемо перед обідом, у нас там капуснячок вариться. Якраз поки воно довариться, то ми прогуляємося трішки. Скоріш прогулятися просто хочемо. Ніндзя. Ніндзя черепашка.
Просто я не можу.
Зато шия свободна.
Да, зато шия гола. Дуже холодно. Прям морозно. Ну, воно ясно, якщо я в шапці, то то вже. <laughs>
Зима.
То то вже точно холодно. <coughs> Дивіться, як красиво. А ми, до речі, ніколи ще в день отут і не показували, як, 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 як у нас там далеко красиво. Якраз наш <coughs> повний доход до цього ставочка. О, а вони хотіли ще бульку взяти. Зараз би швидко булька тут справилась. Отак. Гарненько в нас.
Камінці.
А де Ванька?
Треба ждать. Пішов камінці збирати, він же хотів на ставок покидати.
Летить, летить.
У нас, ну, палку взяв свою. Цеп, палку з цепком свою взяв.
Що, що? З ципком?
Да.
Ну, і це ж не ліньки було вертатися, щоб оце бігти і взяти якусь палку. От би нам би оце цю дитячу енергію.
А ти не такий була?
Трошки. А, я була ще гіршою. Дивіться, як красивенька.
Чересчур енергійна була.
Останній раз, останній раз, коли ми тут знімали, це було, коли ми з ялинки зривали ці. Перед Новим роком, коротше.
А вечором я ходив то прогулятися.
Ні, то вечором ми ж туди аж не ходили.
А, туди не?
Да, то як сніг тоді випав. Яка краса у нас.
То все під хатою.
Да. Отак. Ми живемо, виходить, на, сам- на пагорбі, типа. І в нас оце майже все місто, виходить, особливо як з того поля, ну, е, знімати, то взагалі і дивитися, то взагалі прям все місто в нас як на долонці. <laughs> Все бачимо. Так, і все. І прийшли, називається. Оце така доступність у нас. Тому нам, тому нам сюди, тому нам сюди дуже-дуже.
Ну, там.
То пішли по удочку.
Виляли.
Дуже хорошо тут. Оце що тут, правда, оце ці пагорби. Ну нічого, щось придумаємо.
Я так просто знизу заходив. Не вниз.
А, знизу заходить просто? А, пошли. О. Ого, а це, а це що це воно таке случилось?
Береза була.
Це вона впала?
Та виключили, бач. Це не скільки от назад.
Боже, нічого собі.
Ай-яй-яй-яй.
Нічого собі, оце то да, слухай. Ого, я перший раз бачу таке. Це вообще.
Я п'янку ходив, я, я казав, дивись, який. А?
Ого, такий корінь вік.
До чого?
Це як бурята була, чи що?
Да.
Нічого собі.
Де котлован?
А ти не ловив.
Ні.
О. А цьому хлопцеві вже аби куди.
Вам і гілячки не придержують, як завжди.
<laughs> Да-да-да. О, ось його такий ставочок. Прикольненький.
А тут бачу, порізанці так що.
Ага. А, ну да, це ми просто що верхом.
Я не рибалку.
Ну і ми хочемо. Ой, обережно.
Ну ж не йди на льот.
Не йдеш, пошли.
Або все.
Коротше, скажу так, тут в основному ставок для наших вуличних типу. В основному всі наші вуличні.
Бачиш, скільки скопать треба, да? Стежки зробити.
Ага. А як тут тобі йти? А, а, а куди ми саме йдемо?
Ну та й сюди собі соску, до берези.
Отуди? Ну да, тут, звісно, єдине, що треба.
Ой.
Ні, просто ми отакого тут там можна скопати. Там, бачиш, там немає, там нема стежки, а просто її скопати.
О. А, а тут саме годяться?
Я не знаю, що тут водиться, синку. Ну да, головне.
О, пішли туди. Там Да, я знаю, який там.
Дальше? А ну, пошли. Ей, не біжи.
Ей, кидайте те, що нам треба робити дорогу.
А, щось.
Ну так.
Ну да, щоб було легше.
Конечно, тут пішов трохи і прокопав та й все.
Ну і отакого трапіку тут ого, ось оцей зробить.
То да.
Типа таку а-ля міні-бесідку. Ні, хорошо тут.
І ще дивись, де я тобі.
Да, і тіньочок, і сосенки. Да-да, оце тут давай і будемо. Тут прикольно.
Акуратно просто.
Тут прикольно.
Тут ще є точка.
Ну, в общем, так, ми ще ні з чим не оприділилися, але вже буде тепло, то тоді прийдемо. Бо тут, по-моєму, там, де ми хотіли, то там уже воно чи є, бо труба якась забита. А нам треба ж <laughs> То ні на яку територію не залазить, то ми вже тоді пізніше, ближче до весни, коли там ото будемо щось тут строїть. <clears throat> Правильно. То тоді собі прийдемо, подивимося. Але тут прикольно, те, що близько прикольно. Ну, кос, косогори, ну таке прокопатися стежечко. Ось тут Сережка каже, хорошо буде.
Подожди, пішли, Вань. Давай вище туди, ось піти.
І тут, і тут, і тут дивлюся, і не зайнято.
Більш-менш рівніше.
І чуєш, Серег? А я дивлюся, що тут точно прикольно. А тут ось можна трошки вирівняти. Допустим, хтось там ловить рибу, хтось тут собі з кумою сидить. <laughs> І так собі нормально.
Так, треба так дивитися, що там що, тут менше копати було, правильно?
Ну да, і менше ходить. Е? Оце цією березою Ванько мене тоді. Ох, і, і дав мені цією гілочкою. Оба. О, все. Добралися. Ух. Прикольно, пошли, пошли, давай. А цьому вже і малька він вже побачив, і щуку він уже уявну свою побачив.
Була маленька штука.
Та ясно.
Бачиш, це така проблема.
Вискакувала спеціально до Івасика щука тільки що. Типа, якби він її зловив би, то лежав би на печці і говорив би по щучому велению, по моєму хотению, Іван Царевич приказує тету.
Ой, сюди ж проще знайдіться, правильно?
То да, мені взагалі отут, якби отут десь було місце, взагалі класно.
Тут можна і зробити.
І загорять є де, і це, ось класно.
Ну тут ще можна таку ось ось таку зробити крапочку далі.
А там, мабуть, сильно мілко, чи ні?
Понімаєш, воно тут цього, воно мілко, але оскільки я знаю, що риба крутиться вверх.
А я би тут, подиви, рівна площина, дерева, березки. Полежать можна, столика поставити воно можна. Трапіка можна зробити і не лізти аж туди кудись. Ге?
Да.
По-моєму, геть прикольно. Треба просто глибину. Ми узнаємо, яка тут глибина, все рівно треба, щоб глибина була ж. Але отак ось, о, тут прикольне місце геть. І далеко не ходить, уже хоп, спустився і ти вже на місці. І кльово. Коротше, оце мені тут найбільш сподобалось. Ой, холодно дуже.
Куди, коли там не
Прям максимально. Руки засунь, пожалуйста, в рукава. Або в кармани, або куди-небудь.
У мене ж риби немає, не інтересно. Там водички.
О! Та і все. Та ще й та й піднялися любою стороною вже дома. Та нормально, коротше. Нам, як рибакам, геть дуже буде кльово недалеко оце. Колись, колись ми ловили рибу оце на цьому ставкові. Ну, вони всі в оренді, тому там не можна ловити. Хоча там оного ми спускаємося зразу від хати. Це ж той наш лісок. І зразу на другому ставку. О, з'являю. Ну, отам ого я завжди ловила з тієї сторони. Але воно все орендоване. І, і виходить, що не можна. А, ну годиться. Отам ми спустилися і почали ловити. Куди ти пішов, рибак? Таке, таке йдуть кудись.
Заставив. <laughs>
Да, таке кудись йдуть. Я через цю греблю в школу ходила.
Я тобі розказував, яка, яка зараз гребля.
Що? Яка?
Помниш, ти по цій греблі кока по газоном їздив?
Да.
Зараз там страшно йти пішки.
Серйозно? Нічого собі.
Сюди зверху газоном, то що ззаді мотоциклом.
Та да, колись машинами, да, тут їздив.
І, і переїжджали. А, а зараз там осталося, ну ось як ця стежка, і, і десь, десь ще з пів метра від стежки.
Нічого собі. Та дуже ці. А ця гребля ось яка велика була.
Так.
Подивися, що з нею. Геть, гребелі вже геть немає у нас тут. А вон там ого, ми дорожки завжди з мамою стирали з тої сторони. Ой. Оце сюди ви хотіли?
Да.
І що тут?
Я ж би тут щуку ловив.
А. Ох, рибака кусок, господи.
Це все? Все там?
Провірив? Це з цією дитинкою це вообще. А, звісно, слухай, як ми як бігали в школу, считаю, це по ці штуки вилазили на монах. А зараз диви вже, яка відстань між ними. Типу, воно було такого.
Тобі два метри греблі тут тільки всипано.
Да, воно було такого.
Всі верби були на березі.
Ну да, да, верби. Це точно. І виходить, що ми ще вилазили ото на ту, на цей монах. Коротше, да, звісно. Подивися, колись ми в дитинстві, оце цей монах був прямо аж на берег. Звісно.
Так, все. Ідемо додому, бо геть прям холодно. Прям такий ще вітер пронизливий. Сонечко то наче є, воно так наче красивенько.
Вітер не гріє, сонце золоте.
Да, воно красивенько, але морозно ужасно. Скільки сьогодні вночі було, ти казав?
Мінус вісім.
Мінус вісім, да. Ой, блін. Якось так, якось так неожиданно, звісно, неожиданно. Можна було б, звісно, і без морозів вже. <laughs> Ми вже якось привикли вже і до тако, да, і до такої температури, і все.
Тепло.
А тут на тобі.
Так, це хорошо, як не
Звісно. Тут тепло, тепло, я ж кажу, блін, е, в деякі вже рослини, в деяких воно людей, в моїх знайомих вже квіти полізли. О, оці ці, що літні, типу.
В Києві вроді сакура почала цвісти.
О, та я ж кажу, бруньки, бруньки, оце все вже почали набухати, а воно горка.
Сакура в Києві. І через дев'яносто днів ви должны цього должны розцвісти. Е, як воно?
Хто?
Сніжники.
Ні. Е, оці. Оці фіолетові квітки, як вони?
Проліс.
Ні. Такі на дереві.
Бузок!
Він сам.
<laughs> А що через дев'яносто днів, да?
А що через дев'яносто днів? До квіти буде буде?
Да.
<laughs> Да. Інтересна логіка. Блін, аби ту ялинку тільки ніхто ось не зрубав. Диви, яка красивенька.
Треба поставити електрошокери.
Ге?
Треба поставити електро...
Чуєш, мамуль?
Ау.
А ну скажи, в нашому детстве ти Віка співала там?
Та. В нашому дитинстві. Ось оце ця гора з нашого дитинства. Це ми з нею на санках таке тут їздили на лижах. Вона ж не була така закидана, довга, така красива.
Машину твою, да.
Машиною, мотоциклом ти ж сюди їздив.
Да.
Красиво. Тут було дуже класно. А тепер все пообвалювалося, позавалювалося. Ні, ну диви, між хатами, звісно, затишніше. Вже тут вітру такого немає у нас. І сонечко наче трішечки так підігріває, да, бо вітру нема.
<laughs> Тепліше.
А то дуже-дуже холодно. Так, все, добралися додому. Господі, холодно, ну дійсно, по скаженому. Прям пальці ось які червоні, блін, стали, дивіться. У мене ще алергія на холод з дитинства. І прям дуже мені важко. Ну холодно, прям геть холодно. Отак ось виходиш е, на двір, ну дві секунди, да, ось дві хвилини. Ти там походив вроді як.
Так вийти, бо п'ять на дворі класно.
Да, да, по, отако на дві хвилини, чисто кави попити і зайти собі в хату. Ну, отакого пройтися тут дуже холодно. М- можна було б ще більше, начебто, прогулятися хотілося би. Але дуже-дуже холодно, прям максимально.
Так, зараз пообідаємо, у нас капусняк на обід. Пообідаємо, позаймаємось трохи там своїми ще справами. І будемо готуватися до школи. А до школи, слухай, це я згадала, е, забула. У нас е, зі школи там конкурс якийсь на годівничку. Ну, типу, школа там із класу чи як там, коротше, нічого не поняла. В общем, конкурс, конкурс е, годівнички, виходить. То вчителька мені позвонила, це ще на минулому, на цьому тижні, ну, що був, коротше. Е, типу, щоб начебто прийняти участь у цьому конкурсі. Щоб папа там, може, годівничку зробив. Кажу, ні, папа не буде заморачуватися. Ну, а там же ж треба якусь таку незвичайну, типу, годівничку там же ж зробити. Кажу, папа не буде заморачуватися. У папи своєї роботи, звісно, хватає. Йому ті годівнички <laughs> якось равнобедрено. То зробить мама. Я вже знайшла приблизну картинку, яку я зроблю.
Це простенько.
І тепер, ну, мама легких путей не ищет. Ні, ну то це ж конкурс. Простеньку я можу зробити і за годину. А це хочу зробити там таку, коротше говоря, ну таку там. Не, не простеньку сильно. Ну, наче простенька, тільки така трошки заморочлива. <laughs> То це вже треба трохи й подумувати, тому що вона заморочлива і треба е, туди ще всякі там матеріали, коротше, бо я то придумала, як я її буду робити. Але треба якось налаштуватися і щоб було тепло, тому що зараз а, там треба різати, оце все. А я хочу сама ж зробити від початку до нуля, від порізки і до самої картинки, щоб, щоб папа наш навіть не вмішувався в цей процес. Бо я взагалі, якщо чесно, не люблю, щоб вмішувалися взагалі в мій процес. Якщо я вирішила зробити щось сама, то я що, не можу сама зробити чи що? Чи я не мама на всі руки? До речі, цю годівничку, як буду робити, то на моєму каналі «Мама на всі руки», отам вона і буде. Так що треба подумати, як, е, як його правильно зробити. Хочеться, щоб уже тепленько було, бо там порізки багато. Ну, типа, його ж все вирізати треба отаку. То, напевно, треба налаштовуватися вже. Ну, бо школу треба представляти, як там, в гарному, <laughs> да, в гарному світі, а не просто так щось там зробив і відправив.
В кращому світі.
Так що мама візьметься за це діло. Все, нормуль. Після такої гарної проходки гарячий капуснячок, вермишелька, сало, що там, цибуля. Коротше кажучи, все смачного. Фух.
Дякуємо.
<laughs> Гаряченького, гаряченького зараз якраз в темочку, ге?
<laughs> Вам теж.